Привіт усім пасічникам, пчеловодам. Починається відправка маток. Маток відправляємо по новій пошті. Хочу показати, в принципі, як це відбувається у мене, як я відправляю. Так. В принципі, так ми скрепимо їх, щоб вони не гуляли, трошки відстанню, щоб воздух їм попадав. Так. Быстренько. Оце тут є такий простір, відстань для них, щоб між ними. І зараз ще так. Все, такий контейнерчик готовий. І, пожалуйста. Все, він тримається. І тепер от дирочки для воздуха. Ну, в принципі, тут, ну, як вони грузять, так якось поставлять, знизу може не получитись. Обов'язково робимо дирочки. От так. Так, притискаємо в сторону. Так. І тепер знову тут. Так. Отак. І десь дивимося так верхушечку, десь тут теж не помішає. Так. О, дивіться. Раз. І вона вже не буде гуляти.
Будь ласка, все. Нікуди воно не дінеться. Для воздуха є місто, все. Готово. Все. І вперед. Це п'ятнадцять штучок відправляю зараз на Запоріжжя. Всім доброго дня, доброго року, хорошого медозбору. Бай-бай.